Музика.
Зальцбурзький фестиваль відзначив двохсотий ювілей Верді трьома його операми. «Дон Карлос» – одна з них. Це найдовше і, без сумніву, одне з найпрекрасніших та найскладніших музичних творінь. Опера розповідає про індивідуальність та суспільство, непросте спілкування батька та сина, конфлікт політики та приватного життя, складність людських стосунків.
In Don Carlo, you have very, very particular colors.
У Доні Карлосі усе особливо забарвлене.
You have the, the use of the low violin sound.
Низькі ноти скрипки на самому початку.
The, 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 the G string is used quite a lot, just at the very beginning. Brom, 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 brom. And the, um, the combination of the, of the, the cellos and the basses together, fused with the bassoons, add to that the horns, and then add to that the trombones, and you have a, you have a, uh, a very, very somber tonal picture.
Їх підтримують віолончелі, фаготи та нарешті тромбони. Все це створює особливий щільний музичний фон. Дуже-дуже похмурий.
Змучений, вразливий та пристрасний Дон Карлос звучить голосом відомого тенора Йонаса Кауфмана. Головний герой опери втрачає наречену, її забирає батько Дона Карлоса, аби перетворити на королеву Іспанії.
I think this Don Carlo is is uh, so much on and off.
Гадаю, цей Дон Карлос постійно коливається.
I mean, he's always jumping back and forth between different uh, uh, ways of, of thinking.
Я маю на увазі, його настрій постійно змінюється. Згадаймо дует у другому акті.
When you think of the of the um, of the duet in second act, when he comes in and starts very soft and very calm, and then suddenly breaks out, and then no, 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 it's it's really it's he's trying to stick to the rules, to stick to the conventions, and and then at the next moment he has to uh, uh, surrender again uh, um, to his feelings for her.
Він заходить і починає дуже м'яко і спокійно. Потім раптово зривається, він намагається слідувати правилам, але в наступний момент капітулює перед почуттями до неї.
There is um, the Spanish element, the characteristic um, use of rhythm uh, that uh, for Eboli and her veil song.
В опері є іспанський елемент, характерний ритм, задіяний у партії принцеси Еболі. Далі його підхоплює віртуозний оркестр і нарешті жіночий хор.
There's the, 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 the chorus that precedes it and the virtuosity of the orchestra playing that accompanies the, the female chorus. All these are, are little um, episodes in a big tapestry.
Все це маленькі епізоди у віртуозному музичному візерунку.
As soon as Elisabetta is close by, it's just,
Як тільки Єлизавета поруч, він просто втрачає розум.
it's so, I mean, again, it's a very easy character to find a lot of, of, of different uh, things in it.
Знову ж таки, у Доні Карлосі легко побачити багато особливостей характеру, потрібно розпізнати їх та продемонструвати.
To organize it and to bring it all to, to one line, that's another story.
What one remembers is the color from Act four to the end, because there somehow everything becomes uh, concentrated and focused, and we get into the meat of the drama, the private side of, of, um, of the king's life.
Четвертий акт запам'ятовується особливо інтенсивним забарвленням. Особливо насичене воно домінує до самого кінця. Глядач опиняється у центрі трагедії, за лаштунками приватного монаршого життя.